Як будь-якій дівчині завдяки крипті змінити ненависну роботу, стати більш впевненою в собі та влаштувати собі та своєї сім'ї краще майбутнє. Привіт! Мене звати Катерина Шухніна і я займаюся криптою з дві тисячі сімнадцятого року. За цей час я встигла купити Porsche, віллу на Балі, маю понад один і чотири мільйона доларів довіреному управлінню, повністю фінансово не залежу від свого чоловіка і проживаю життя мрії кожної дівчини. І це все завдяки крипті. У крипті можна почати з airdropів або з affiliate програм. Таким чином ви можете заробити свої перші кілька тисяч доларів без вкладень. Ну а потім почати займатися більш прибутковими способами заробітку та примножувати свій капітал, заробляючи п'ять або десять тисяч доларів на місяць. Я так само починала свій шлях у крипті без вкладень, тому що просто-напросто не було що вкладати. Я думала, що крипта – це не для дівчат, і я дуже боялася кинути свою ненависну роботу. Але я вже пройшла цей шлях. За п'ять років я збільшила свій капітал на тисячу відсотків, і я точно знаю, як повторити цей результат абсолютно кожній дівчині. Якщо ви хочете розібратися в цій сфері та почати заробляти великі гроші, приділяючи цьому лише декілька годин на день, а також сформувати оточення однодумців, які мають спільні цілі та амбіції з вами, то залишайте реєстрацію за посиланням нижче на мій безкоштовний онлайн-урок. На цьому ефірі я дам покроковий план дій, як вам вийти на дохід від ста доларів на день. І вже через один тиждень ви зможете заробити свої перші тисячу доларів на крипті. Реєструйтеся прямо зараз і побачимось на цьому ефірі.